Раз. Так, еще. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Шесто приехало. Каплиций уже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування того, що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється. Коротше. Раз і пропало. Тепер треба я хочу дізнатися, що це було. And I I want to ask what happening. Someone pushed in this device. Yeah. Which caused the uh, the fire brigade. But it's not Ukrainian people, it's fake Ukrainian people. Yeah, I know, I know. Короче, що вияснилось? Хто хтось із циган шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, стукнув чи чи нажав. І коли коли немає реальної причини, Трижни заплатить за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають організовувати це. це. Да, вони сказали, що тільки тільки за виклик, тільки 1-2 тисячі євро. Це не враховує, чи оплату службу, що приїхали і робили, це прикинь. Це п'ятерка десь. Прикинь. Все в депортаціях жесть. Ось такі приколи.